Вправа 386. У гімназії кожна дитина вивчає принаймні одну з двох іноземних мов. Англійську мову вивчають 328 гімназистів і гімназисток, французьку мову 246, англійську та французьку одночасно 109. Скільки всього дітей навчається в гімназії? Ну що ж, давайте для початку ми подумаємо, а скільки дітей вивчає лише одну англійську мову? Якщо у нас англійську мову вивчають 328 учнів, а англійську та французьку одночасно 109, тобто це ті діти, що вивчають і французьку, і англійську, то якщо ми від 328 віднімемо 109, у нас і буде ті діти, що вивчають тільки англійську мову. Пишемо перша дія. Нам треба від 328 відняти 109. І це дорівнює. Ну що ж, можна в стовпчик, можна усно. Дивіться, якщо усно, то так пишемо 328 мінус 100 і мінус 9. Тобто відняти 109 – це відняти 100, а потім іще 9 відняти. І це дорівнює 328 мінус 100 – це буде 228, а мінус 9 – це буде 219. Пишемо, що це дорівнює 219. Пишемо в дужках чого дітей. Так. І записуємо, що вивчають одну англійську мову. Тобто вони французьку не вивчають 219 дітей, тільки англійську. Так, далі. Ну, якщо французьку мову вивчають 246, а з них англійську та французьку одночасно дві мови вивчають 109, якщо ми від 246 віднімемо 109, ми дізнаємося, скільки вивчають тільки одну французьку. Пишемо друга дія. Тобто від 246 треба відняти 109. І це дорівнює. Ну що ж, аналогічно, давайте віднімемо 100 і віднімемо 9. Пишемо 246 мінус 100 і мінус 9. Це дорівнює. 246 мінус 100 це буде 146. А 146 мінус 9 це буде дорівнювати 137. Пишемо 137. Пишемо в дужках дітей.
І записуємо. Це вивчають одну французьку мову. Вивчають одну французьку мову. Ну добре, дитина може вивчати тільки одну мову, наприклад, англійську тільки, або тільки французьку, кількість дітей ми знаємо, або одночасно і англійську, і французьку. Таку кількість дітей нам також дано по умові 109. То щоб знайти загальну кількість дітей у цій гімназії, нам треба до тих, що вивчають тільки англійську, додати ті, що вивчають тільки французьку, а потім додати тих, хто вивчають і англійську, і французьку разом. То пишемо тоді третя дія. Нам треба тоді до 219 додати 137 і додати 109. І це дорівнює. Ну що ж, можна навіть усно тут додати. Дивіться, ми 7 можемо забрати одиничку до 219 і одиничку до 109. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати це як 219 плюс 1. Це перший доданок. А далі 109 також плюс 1. Додати 109 плюс 1. І додати, а тут ще залишається, якщо ми дві одинички забрали у 137, то тут у нас залишиться ще 135. Пишемо 135. І це дорівнює. Ну що ж, давайте дивитися, 219 плюс 1, це буде 220, а 109 плюс 1 це 110. Пишемо, що це дорівнює 220. Далі додати 110 і додати 135. І це дорівнює. Так, дивимося. 220 плюс 110. Це буде 330. Записуємо, що це дорівнює. Переносимо 330. Далі додати 135. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, можна так зробити 330 плюс 100, а потім плюс 35. І це дорівнює 330 плюс 100 – це 430. І плюс 35 це дорівнює 465. Пишемо в дужках чого? Дітей.
І записуємо, що це в нас навчаються в гімназії. В гімназії. Добре. Ну, а тепер, коли нам все це відомо, давайте запишемо відповідь. Нас запитували, скільки всього дітей навчаються. Пишемо відповідь. Отже, у нас навчаються 465 дітей. 465 дітей. Ну що ж, ось таке завдання. В цій задачі досить складні міркування, але я сподіваюся, що ви зрозуміли. На цьому вправу завершено.